Від п'ятого вересня у Житомирі підвищилась вартість розливної питної води в автоматах. Якщо раніше за літр води підприємці брали від вісімдесяти копійок до однієї гривні, то зараз єдиний тариф на всіх – одна гривня п'ятдесят копійок за літр. Таке подорожчання неабияк обурило покупців, які за шестилітровий бутель тепер мають викласти дев'ять гривень замість шести. Особливо бідкаються пенсіонери.
Та вода не можна пити, а цю теж вже дорога стала така, що невозможно. А я говорю, ціни це взагалі страшне щось.
В неділю брала, це прийшла. Емоції зашкалюють, короче говоря. Щось на карточку не капає лишнее с этого, с пенсионного фонда. Ну это вообще ужас какой-то. Слов нету, одни матюки, девочки, <laughs> извините.
Натомість підприємці виправдовуються. Це вимушений крок, на який впливає низка факторів, спричинених спершу пандемією, а згодом і повномасштабною війною.
Когда был коронавирус, цены в городе на все росли, а поставщики воды цену не поднимали. Когда начался вот конфликт у нас, война на Украине, цены выросли многократно, а воду даже давали один промежуток времени, давали бесплатно. Потом давали по пятьдесят копеек. Но когда эти цены и расходы уже стали выматывать и предприятие начало идти уже в минус, тогда уже стала остро необходимость, чтобы поднимать. За это время топливо выросло в два раза. Если вы помните, до войны оно было примерно двадцать шесть гривен, сейчас вы на заправках можете посмотреть цену.
Затрати у нас ідуть дуже дійсно великі. У нас у кожного в воді присутствує метал, метал, желізо. Е, його, щоб убрати, треба соль. Соль з Слов'янська возили, із Білорусі, з Мозира. Зараз житель не возить. Соль до того пригнуло, возять з, е, з Німеччини і з Польщі. п'ятсот гривень мішок, двадцять п'ять кілограм. Ту соль треба періодично засипати для промивки балона, який очищає желізо, метал, який очищає. Затрати на дизель.
Через збільшення вартості розливної питної води у місті тутешні жителі масово стали скаржитись до міської ради. Коментуючи ситуацію, мер Житомира роз'яснює, влада не має права втручатись у комерційну діяльність підприємців, тим паче впливати на вартість товарів. Втім, застерігає підприємців не гратися з цінами під час війни, натякаючи про можливі наслідки.
ФОПи, підприємства, є декілька які компанії з інших міст, і от синхронно підняли ціну. Це, безумовно, був зговор. Ми не маємо права втручатися в підприємницьку діяльність, але підтримати ту норму рентабельності, яка була до війни, точно на сьогодні не час. Тому місто дає їм дозвіл на встановлення, тому в нас є право переглянути ці дозволи Ще деякі з них не оформлені, скажу. То, що я вчора побачив, тому до кінця тижня архітектура підготує всі, всі документи. І в нас є право по закінченню договорів е, цих на встановлення провести конкурс і визначити тих, хто буде прислуховуватися до потреб житомирян.